А, вітаю! Я зараз виходжу із мислення про те, що продаж – це погано. Тому що ось ці установки, що продаючи, да, ти стаєш якимось не таким, а вони тягнуться із нами вже дуже давно. І е, я зараз активно над ними працюю, тому що я розумію, що якщо я не буду продавати свої послуги, якщо я не буду продавати свої знання та отримувати інші, розвиватися, то мені доведеться все життя провести в наймі, а я цього не хочу. Тому я зараз максимально з усіма силами намагаюся а, змінювати себе, змінювати обставини. І що я вам хочу сказати? Взагалі, як вийти з цього мислення, да, що продаж – це погано, ви маєте спочатку усвідомити, що да, реально у вашій голові продаж – це погано. І ви маєте довести цю ситуацію до абсурду. Ви прям маєте її максимально збільшити, і вам стане легше, я вам гарантую. Тому що коли ви не ховаєтеся, не закриваєте це, а виводите це на світло і ще й збільшуєте, це зникає. У вас зникає тривога стосовно цього приводу, тому що ви не думаєте, що щось не так. А ви бачите, продаж – це погано, да, ну, погана я, очень погана, прям неймовірно. Але продаю. <laughs> Тому всім добра.